Всім привіт! На сьогодні хмарненько так з самого ранку, затягнуло. Показує на дощик. Вчора теж, в принципі, показував, але доща таки не було. Може, сьогодні піде. Сережа поїхав тільки що з Цезаром в Одесу на прививку. Не знаю, по чому прививка в цьому році. Він забув спитати, хай вже приїде, потім спитаю. Так що ось так, а я вдома. У нас відключили воду сьогодні. Вчора ще вечором відключили. Щось сьогодні будуть робити там. До вечора води не буде, але ми понабирали водички. Прохладно, слава Богу, бо я ще думала доїхати з Цезаром, щоб не було пекла, жара. Марненько, хорошо так. Затягнуло все небо сіре, сіре таке. Сусідський собака там тарабани грається. Вітерець такий прохладний. Ну, холодновато. Може, й піде дощик. Вчора теж збирався, збирався дощ, але так і не було. Понабирали скрізь води вон у відра. От. Хай буде на всякий случай. Ой, тут прям добре холодно. Холодний вітер. Ну, хоч не буде землю сушити. Думала, сьогодні от той кусочок там посапаю, але води нема. Це так, треба буде потім йти в душ. А ту воду, що набрали, жалко тратити. Так що, ну, там такого заросшого нічого немає. Підожде й до завтра. Викопала була два кущика картошки своєї тут з краю. Ужас. Маленька. І ще й половина з неї в'яла. Вообще. Не знаю, що буде туди далі. Ну, будемо копати, яка буде, така буде. Сережа вчора перепиляв уже всі дрова. Надо порубати. Які здорові. Пилки гарні які.
Сухенькі, хороші такі. Не знаю, що з ними робити. Треба подивитися, чи можна квітники. Бо це в основному тут, ну, в основному береза. Трошки там було черешні. От, якийсь дуб трошки таке во. Так що от не знаю, що з ними. Якщо ви щось робите, може з такими опилками підсипаєте під щось, напишіть. Пилка хороша, сухенька, така гарна. Дрова гарні які, березові. Красота. Пахнуть так вообще. Запах такий. Затягує скрізь таке небо. Може ще піде дощик. Було би хорошо, щоб пішов дощ. Скрізь небо таке по кругу позатягувало. Да, йти в хату. Їсти нічого не треба варити. Вчора наварила супчик з фрикадельками, напекла кабачки фарширувала, шарлотку спекла. Так що нема такої якоїсь роботи. Хотіла на город, але води нема. Так що сьогодні вихідний. Вже тут теж листя насипало за хатою. Розочки зацвіли мої, як гарно. Ось тут така зацвіла. От. Це тут, що вони росли, я їх попересаджувала за хатою. Предыдущих хазяїв ще. М-м, а пахне, як чайна роза. Який запах гарний. Мої хвойнички ростуть. Тут хорошо, вони не дуже печуться. Добре їм тут. Ось така розочка в мене тут є. Така гарна. І листочки такі якісь, як погнуті трошки. Дуже гарний колір має. І ще ось така от зацвітає. Гарненька. Два куща у мене тут такої. Вона має скільки бутончиків. Вона така гарна. Ця гарна, як букет. Трохи вони повідходили після пересадки. Черешня ще сипеться. Треба підмітати теж тут. Є роботи.
Піони хоч тут не в'януть. Їм тут хорошо. То на городі щось дуже в'януть. Так і не було у нас дощику. Хмарилось, хмарилось з утра, нема толку, нема дощу. Добре, що хоч сонце не пече, трошки хмарочки ще є. Сережа вже вдома. Зробили Цезарю прививку, там п'ятсот з чим-то гривень заплатили. О, я з паличкою краску буду мішати. Сережа на городі колов дрова. Було трошки хмарно, зараз перевозив в цей сарайчик. Сюди от перевозив. А я буду красити. От він зробив мені такий полички, такі, чи як сказати правильно, для мікроволновки і духовки. Це воно верх ногами стоїть. Так, на перше время, поки будемо робити ремонт у кухні. Мебель тоді будемо ставити це так, временно, щоб не займало місце на столі. Зараз буду красити каркас оцей білий цвіт, а столешницю там цвіт чи горіх, чи який він. Треба подивитися точно. Що зараз буду красити, подивлюся. Ну, должно бути нормально, получится, я думаю, хорошо.
Все, ось така от поличка получилась. Внизу біла, зверху ось такий от колір. Це горіх цвіт. І вже сухе, от, моментально. Тільки закінчила фарбувати, вже сухе. І біла так само суха. Дуже швидко висихає. Гарно видно фактуру дерева. Гарний колір получився. Там внизу у мене стоїть духовка, тут мікрохвильовка, а зверху я ставлю хлібницю для хліба. Зараз покажу вам, яка краска. Це горіх. Ось така от. І біла ось така. Дуже хороша. Швидко висихає і не чіпляється. І ця дуже хороша. У нас от лавка покрашена ось такою ж самою фарбою, тільки там в два слої, так як вона стоїть на вулиці. А тут в один. Та у нас вже ми як зразу заїхали, зробили собі лавку, вже дві зими вона вистояла і нормально. Так що ось така от красота. Мені взагалі подобаються ось такі от меблі саморобні. Гарні такі вони. І крепкі. Ніде нічого не лопає, не облазить, не вздувається. Дерево є дерево. Покрасили, де то, що треба, бо так тут стоїть кувшин з водою, так де капне водичка, береться чорним п'ятнишком. Зараз буде хорошо. Так що ось така от гарна поличка у нас получилась. Вже майже суха. Ще трошки хай посушиться, будемо ставити на місце. Занесли поличку вже в хату. Поставив Сережа духовку, микрохвильовку. Гарно вийшло, світле таке, гарне, то було просто дерево. Тепер гарно з білим. А наверху у нас тут так хлібниця, вода. Ну таке, тепер не буде тут робитися п'ятнишко, де вода попадала, і таке воно чуть-чуть чорніло. Тепер от буде то, що треба, помив собі.
І красота. Гарно. Мені подобається. Сережі також дуже подобається. Ми як заїхали, зразу купили от таку просту духовку, просту плитку. Вже потім, десь Бог закінчиться війна, будемо робити далі ремонт. Якщо буде все нормально, тоді купимо вже кухню, меблі встроєні. А зараз поки так. Ну, все одно гарно вийшло. Мені взагалі подобаються такі меблі. Дерев'яні, саморобні, якісь гарні, такі цікаві. У мене йдуть ще полки ось такі до неї. Полки ми теж, як заїхали, ще зразу зробили, а потім уже поличку таку Сережа мені зробив, щоб не займало місце на столі. Духовка чи мікроволновка, носитися туди-сюди. Тут таке крупи різні, таке стоїть мука. От. Ну, гарно, мені подобається. Тут у нас кухня, зразу йде столова і там далі наша кімната. Ну, гарно. Поличка мені подобається. Сережі також дуже сподобалась. Така прикольна получилася. Світла, гарна. Спала жара, слава Богу. Так душно було. Красиво, так жарко було. Включила, хай поливається. Травичка, туї. Паршивий цей газон геть зробився, не знаю, що йому. Чи то, що засуха така, ляй, не ляй, все одно. Полила тут всі клумбочки. На городі добре вітерець так продуває. Хорошо. О, Сережа вже нарубав дров. Рубав тільки що знов. О, ще перчик треба зараз поляти. Так, все полила, ще перець мені остався. Підросли кабачки мої. Ой, хорошо, як вітерець, який гарний. Висота. Ходжу, як дивлюсь на цю картошку, аж страшна вона прямо. Дрова. Скільки опилок. Ой! <laughs> Купили йому нове колесо. Довольний. Вже грубше купили, то маленькі були, він малий був. Це вже має здорове. Вже тільки з ним ганяє, довольний. Неси, неси, Цезар. Молодець, неси. Да, вже заморився. Щось трошки хмариться звідтиля, ну то таке. А так небо чисте-чисте.
Боже, то ганяє. Молодець, Цезар, молодець. Неси назад, неси. Ой, так що ось такі наші справи. Так минув наш день. Жара ця не спадає, ну хоч трошки днем хмарненько, що не пече так. Легше трохи. Все одно душно, правда, ну хоч не пече так. Вам всім дякую за підписки, за просмотри. Всім бажаю тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.